Ми продаємо е, квіти, а зібрані гроші віддаємо на З С У.
Бегонії, так?
Так.
Яка ціна?
двадцять гривень.
Молодці. А ви звідки?
Четвертий ліцей.
Що вже продано? Скільки ви продаєте? сто п'ятдесят, так?
Так. Постав його десь близько.
Десь його наперед. Так, о. Прошу, беріть. Але у нас кульочків вже немає.
Ось ще для вас
Я думаю, Там пише фіолетове.
Собі вітер не роздув, закрий. Я міняю. Це ніхто не йде. Де Надія?
Я, я, я продав вже. Продали?
Та, ми пішли, там продали на базар.
Ми вже все майже продали.
Гарно все купляли.
Я про
А це п'ятдесят
Кажу, дав, я не хочу брати. Я десь візьму, чи ні, я дав гроші просто для того.
Щоб було.
Так. Сто, так. сто гривень дав, це не гроші, то...
Добрий день. Сьогодні ми зібралися на благодійний ярмарок для З С У. Кожен з нас хоче внести якусь свою маленьку частинку в перемогу. Кожного дня такими ярмарками я впевнений, що ми наближаємо нашу перемогу, і я впевнений, що все буде Україна. Дякую.
А звідки ви?
Стримбівська гімназія.
Сьогодні ми зібралися на благодійний ярмарок, щоб підтримати З С У, нашу, яр... нашу армію. І ми Надвірнянський ліцей номер два, в нас вже багато чого купили, як ви бачите. Тому наближаємо нашу перемогу.
Стримбу дав, хочу вже туди.
<laughs> Стримбу дали. Тепер Надвірнянський ліцей номер два.
Ні, я нічого, не- я не брати не буду квіти, то так.
Так просто би вам було е, для З С У, та.
Так, то.
Доброго дня. Ми з Краснянського ліцею, з села Красна. Е, хоч зараз е, такий тяжкий час, зараз триває війна, але все одно люди мають жити, люди мають радіти. Е, скоро вже в нас е, велике свято Пасха. І ми е, м, просто на честь цього свята ми вирішили прийняти участь у цьому е, в цій акції. Е, Ми привезли різні, ми з нашого села привезли різні е, р- рослини, всякі вазонки, е, навіть привезли е, малину схрещену з ягодою. Е, це нас е, можна, то це садиться на городі, а все інше то в, в хаті.
І як купляють сьогодні?
Е, так, е, купляють. Е, приходять, е, тут перше питаються, звідки ми там, але купляють.
Дякую. Молодці. А ви звідки?
Четвертий ліцей. Ми вирішили взяти участь у благодійному ярмарку на честь Зе Ес У.
Як купляють?
Так, звичайно, торгівля йде. Ось бачите, у нас майже вже порожній стіл.
Ой, як у вас багато квітів.
Добрий день.
Добрий день, а ви звідки?
Добрий день. Ми ліцей номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола.
Номер один.
Які ви молодці. Скільки у вас квітів?
Так. У нас дуже багато всього.
Дуже багато квітів.
Ну, ми вирішили взяти участь, тому що ну, ми завжди беремо участь і, та, і тим більше, якщо на честь Зе Ес У, то це дуже хороша ідея було зробити такий ярмарок.
У всіх ярмарках хочемо допомогти Зе Ес У.
Мав бути того року, але через постійні тривоги і поганий клімат не вийшло, тому зараз ми вже багато чого продаємо.
Як то, як е, продається?
Добре все.
Та нічого, нормально, добре.
Потихоньку.
А звідки стільки квітів у вас?
Тихонько. А це наші вчителі принесли, діти з, інш... з різних класів.
Діти.
Та, це ми всією школою збирали.
Та. Думали, що буде трошки, а так понаприносили багато.
Молодці. Перший ліцей, молодці. Клас. А це все центр позашкільної освіти?
Ага. У мене теж є краса.
А покажіть.
Боже, подивіться, які. Це просто неймовірно. От і такі ми купили.
Вау!
І от такі. О, всього ми тут накупили.
Які молодці.
Долучились до акції. Гарна акція. Молодці дівчата.
Всі школи молодці. До перемоги, так.
Разом до перемоги.
Центр позашкільної освіти проводить вже традиційну акцію «Прикраси рідне місто, допоможи Збройним силам України». Дуже відрадно, що цьогоріч до нас приєдналася Рада старшокласників нашої громади. Дуже надіємося, що цього року зберемо більше грошей і більше поможемо армії і прикрасимо до Великодня нашу громаду. Дякуємо за ідею цієї акції пані Аріадні Срібній, члену Союзу українок, старожителю нашого міста, моїй подружці.
Дякую. Ви і на Андріївських вечорницях було, правда, продаж вазонків?
Продавали, так, так. Ага.
Молодці.
І торік навесні ми продавали. Ну, я сама вже вон.
Гарно купляють? Ано.
Тут, знаєте скільки? чотириста п'ятдесят гривень.
Дуже гарно.
Куплених, так.
Так.
Я група підтримки. Вазони я люблю, але не в себе вдома. Це дуже придумана ідея, цікава для того, щоб допомогти нашим хлопцям З С У, тому що їм дійсно кожна копійка зараз важлива в такий важкий час. Надіємося, що скоро у нас буде перемога і вони будуть вже з нами разом. Дякую.
Каже Леся Дмитрівна, що вона навіть прикрашає цим торти і желейки, і все, і дуже гарно виглядає.
І малину.
А що ви ще?
Та все, малину беру ще і все. Сьогодні в такий гарний, чудовий сонячний день придбали рослини для висадки, підтримали всіх дітей, педагогів, які організували чудову ярмарку з продажу квітів для підтримки Збройних сил України. Дякую всім педагогам, всім, хто долучився до цієї ярмарки. Нехай Господь Бог дарує нам мир в нашій державі, щоб наші діти навчались під спокійним мирним небом України. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні заклади загальної середньої освіти долучилися до такої прекрасної акції на підтримку Збройних сил України «Прикрась нашу громаду, допоможи Збройним силам України». Ранок почався дуже дивовижно. Можу розказати, тому що це історія. Ще до дванадцятої години було майже дві години. Наші дітки із Стримбівського гімназії прибули на святкування, розклали на лавоці свої рослини. І тут до нас підійшов молодий хлопчина, який сказав, що він все це купує.
Тому що він є волонтер зі Львова, який розуміє, що це йде на Збройні Сили України. Настрій дітей дивовижний, але продавши все одразу, вони вирішили допомогти іншим дітям. І приєдналися до е, стола Надвірнянського ліцею номер два, де якраз були розкладені рослини. Акція чудова, погода сприяє цьому. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашим захисникам за те, що ми сьогодні змогли таку акцію провести.
Так, так, добре, добре. Це ви купили?
Так, я купила, але поклала їм там, щоб вони в холодочок поставили.
Ви це купили, і я це хотіла купити. Дивлюся, вже нема.
Та немає.
Білий мороз.
Не.
Але я собі...
Коли розрісся, Руслану Львівну, і ви будете мати.
Та тут, тут, до речі, розумієш, тут такий кор-, вона сто п'ятдесят гривень, так?
Так, так.
Що тут такий корч, що в інтернеті це, за це ти б дала чотириста. Бо це дорога рослина. Дякую.
І дивіться, і одразу віддає.
І розсади на З С У. Така ідея дуже гарна.
Ми це будинок творчості, бо я вас.
Ні, то різні. Є і Стримба, є і перший ліцей, і другий ліцей, і Красна.
Молодці.